Всім привіт! У мене до вас є запитання, чи вирощували ви колись в себе вдома гриби? А от я вирощувала, і в цьому відео якраз буду про це розповідати. А піде мова саме за триходерму. Цей гриб неймовірно корисний для людей, які займаються вирощуванням рослин. Адже саме він винищує патогенні грибків, що викликають хворобливі стани у рослин. Як субстрат буду використовувати вологий перліт 300 грамів. Також мені знадобилися 2 чайні ложки цукру, адже перліт не містить поживних речовин. Триходерма полюбляє підкислене середовище. Додаємо туди ще трошки лимонної кислоти. А останок спори триходерми – 2 неповні чайні ложки. Потім це все файненько калапуціємо, надягаємо плівку і відправляємо у темне місце. Десь на третій день я зняла плівку і лишила кришку. Візуально на п'ятий день вже було помітно, що всередині тієї баночки зароджується життя. Треба зазначити, що весь цей час гриб стояв у шафі. Вже через 2 тижні маємо такий результат. Ну, справді не дуже, але все ж таки виросла, і це вже успіх. В подальшому буду вмішувати цей перліт в ґрунт для своїх рослин, а також її можна зберігати до 2 тижнів у холодильнику.